І масована атака дронів на Росію. Протягом ночі безпілотники атакували там енергетичні та військові об'єкти. Йдеться про Волгоградську, Тамбовську, Орловську, Липецьку, Тульську та Саратовську області, а також Кубань та Ставропільський край. Росіяни нарахували до півтори сотні безпілотників. Зокрема, в Краснодарському краї вибухи пролунали у військовому містечку поблизу Єйська. Там розташований аеродром російського В М Ф, де базується вісімсот п'ятдесят дев'ятий навчальний бойовий центр морської авіації, а також сто дев'яностий навчальний змішаний авіаційний полк. У Волгоградській області влучили в склад боєприпасів. За даними агенції «Укрінформ», Сили оборони України спрямували туди сто двадцять дронів українського виробництва. Це була спільна операція ГУР, С С О, С Б У, Служби зовнішньої розвідки та Зе Ес У.
Такой шарах был, я охуел. Я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
Внаслідок атаки було уражено арсенал зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів в селищі Котлубань. У центрі протидії дезінформації повідомили, там могли зберігатися іранські балістичні ракети та пускові установки до них. Після влучання, окрім пожежі, відбулася детонація боєприпасів. Через удари по російських об'єктах у Тихорецьку і Торопці, які Збройні сили вдало провели минулого тижня, у армії окупантів будуть проблеми з постачанням. Такої думки британські розвідники. Щонайменше росіяни матимуть дефіцит боєприпасів для стрілецької зброї та артилерії. А це критично важливі ресурси у війні на виснаження. Під час цієї атаки, вважають британці, Росія втратила найбільше боєприпасів від початку повномасштабної війни. Через постійні удари з боку Зе Ес У росіянам доведеться змінювати ланцюги поставок і логістику та максимально розосереджувати свої ресурси. А це додаткове навантаження на систему, яка і без того працює не дуже добре. На відмінно оцінюють атаки Зе Ес У не лише британці. Естонська розвідка прогнозує, що успішні авіаудари України по ворожих військових складах будуть помітні на лінії фронту вже за кілька тижнів.